Як ми створили фігурку аватара Кхейна клієнту на замовлення з повного нуля? У нас не було нічого, окрім різних фотографій персонажа та бажання клієнта. Задача була цілком зрозуміла. Головний критерій – чим епічніше, тим краще. І ось, як ви бачите на відео, ми закінчуємо створювати 3D-модель. Після того, як ми її затвердили, почали друкувати фігурку. І тут була вже перша проблема, тому що фігурка не сходилась. Тому прийшлось перероблювати поділ моделі і передруковувати. Да, таке теж буває і доволі часто. Тому що кожна фігурка індивідуальна, і це кожен раз новий виклик. Насправді в цьому весь прикол і складність роботи під замовлення, тому що великі компанії, вони роблять один раз прототип і потім штампують. А ми кожен раз робимо індивідуальні фігурки. Плюс у нас немає багато часу на спроби, тож включаємо всю нашу компетенцію і створюємо неймовірну фігурку майже з першого разу. Ще одна цікавість цієї фігурки – це саме розмальовка. Тому що, як ви могли бачити на початку цього відео, нормального референсу у персонажа немає. На кожній фотографії різний аватар, їх багато в всесвіті Warhammer 40 тисяч. Але наші художники із цим справились і перетворили фігурку на справжнє мистецтво. До речі, наша майстерня може створити і твого улюбленого персонажа. Просто напиши нам в Дірект.